Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Солома, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами розглянемо е, налаштування агронавігатора, а точніше конкретно додатку агро, для агронавігації A S N Agro. Ну, перш за все, якщо в нас не налаштована антена, то давайте її налаштуємо. Для цього потрібно попередньо увімкнути Bluetooth на планшеті і далі знайти Bluetooth мережу антени. Отже, ми увімкнули Bluetooth, у нас доступні мережі, які ми вже під'єднувалися, і ось ми бачимо в доступних пристроях нова мережа, до якої ми і під'єднуємося. Запитує дозвіл на зв'язок. Деякі антени вони запитують пароль і потрібно ввести пароль один, два, три, чотири. В даному випадку просто е, запитується дозвіл до прив'язки до цієї мережі. Натискаємо «Прив'язати». Все, антенну ми прив'язали до нашого планшету, запускаємо додаток, і тепер нам потрібно е, до, у додатку вказати назву цієї мережі Bluetooth, щоб встановити зв'язок безпосередньо між конкретною мережею, конкретною антеною і додатку. Для цього ми відкриваємо меню, основні налаштування, Bluetooth, і тут отримати список. І в отриманому списку ми вибираємо ту мережу антени, до якої ми під'єдналися. В даному випадку просто в мене на планшеті дуже багато різних пристроїв, до яких був під'єднаний цей планшет, але в вашому випадку, скоріш за все, якщо ви купуєте у нас вже готову систему, то тут буде лише одна мережа конкретної антени. Ну і в цілому, якщо ви купуєте в нас готову систему, все це вже з'єднано, все зв'язок встановлений, вам не потрібно цього буде робити, а лише запустити додаток. Отже, ми вибрали нашу систему, натискаємо «Застосувати», натискаємо іще отут «Застосувати» і кнопку «Назад». Як бачите, найголовніше, що в нас відбулося, це у правому верхньому куті ми бачимо зелений значок з супутником і цифра десять. Це означає, що в даний час антена зловила десять супутників. Ну, на відкритому повітрі супутників антени наші ловлять до тридцяти. В даному випадку я знаходжусь у приміщенні і тому в мене поки що лише десять супутників. Отже, зв'язок встановлено, супутники знайдено. І якщо щось не так із зв'язком з антеною, то це видно по значку справа Bluetooth. При стабільному зв'язку планшету з антеною він завжди мигає синім кольором, як це відбувається зараз. Отже, наш додаток повністю готовий до роботи. Тепер потрібно вибрати ширину нашого робочого агрегату, щоб програма правильно будувала паралельні лінії для обробки. Для цього ми йдемо в меню, налаштування техніки, і тут у нас є ширина штанги, де ми встановлюємо потрібну нам ширину нашого робочого агрегату. І, до речі, мені особисто ще зручно, щоб на карті відображалася сітка. Так, начебто трішечки звичніше сприймати екран у якості карти. Для цього ось ми бачимо зліва тут сітка вкл чи сітка вкли. Я включаю дану сітку. І все, тепер натискаємо назад і ми попадаємо безпосередньо на наш головний екран. Отже, тепер можемо починати працювати. Для цього потрібно вибрати режим роботи, тобто що ми будемо робити: міряти площу поля, їхати по паралельним прямим чи по паралельним кривим. Давайте почнемо з головного робочого режиму, це обробка поля по паралельним прямим. Для цього натискаємо кнопку справа вибору режиму і тут вибираємо кнопку верхню зліва, це режим паралельних прямих. Далі для побудови цих паралельних прямих нам потрібно натиснути кнопку початку гону, це кнопка А. Ось я її натискаю, вона стає на чорному фоні. І далі ми починаємо рух і їдемо до кінця гону. Причому цей гон повинен бути не менше ста метрів. У кінці гону ми зупиняємося, тиснемо кнопку Б, побудовуються ці паралельні прямі в даному випадку, і відстань між ними буде рівно в ширину встановленої раніше штанги, ну тобто робочого агрегату. Таким чином, рухаючись точно по намальованим лініям, ми зможемо обробити все поле без перекриттів та пропусків. Ну і коли ми починаємо саму обробку поля безпосередньо, ми повинні натиснути знизу справа кнопку обробки, щоб вона була на такому червоному фоні. І ця кнопка дозволяє нам, при натисненні її, дозволяє замальовувати пройдений шлях знову ж таки по ширині робочого агрегату. Тобто ми, тобто ми на карті бачимо пройдений шлях і оброблений безпосередньо шлях е, нашим, нашим робочим агрегатом. Зверху під час руху ми будемо бачити по центру, бачити цифри, це е, панель навігації, і ці цифри показують відхилення від лінії, по якій ми повинні їхати, яку нам намалювала програма. І оце по центру саме відхилення в метрах, а ділення зліва і справа загорається червоним, вказуючи нам, в яку сторону потрібно вивертати кермо. Це повний аналог е, світловим індикаторам на тому ж Trimble, який в них виконано у вигляді світлодіодів. В даному випадку це вбудовано прямо в додаток, і ми бачимо е, імітацію цих світлодіодів на екрані. Трішечки нижче відображений пройдений шлях зліва і справа. Але зліва це абсолютний шлях з початку руху, тобто весь пройдений шлях з початку роботи з додатком. А справа це шлях, який можна натисканням обнулювати. Ми натискаємо на нього і він стає в нуль. Це е, дуже зручно, якщо ми хочемо поміряти довжину якогось окремого гону чи якогось окремого відрізку шляху. І ще з найбільш корисного і потрібного це зліва кнопки масштабування карти.
За своїм досвідом скажу, це дуже корисно, щоб навчитися ловити ту невловиму побудовану лінію, особливо коли ми їдемо не по прямій, а по кривій. Для роботи вночі є кнопка нічного режиму, вона перемикає ось в такий вигляд нашу карту. І останні цифри знизу – це швидкість нашого руху, виміряна площа в режимі виміря, виміру площі, якщо ми включили цей режим. І остання цифра – це оброблена площа в гектарах при русі по нашим паралельним прямим чи паралельним кривим. В принципі, це найголовніше, що потрібно знати при користуванні вказаним додатком для паралельного водіння. Ви побудували прямі і поїхали по ним. Але далі давайте розглянемо інструкцію для більш просунутого користування. Із просунутих функцій, перш за все, це функція виміру площі поля. Натискаємо кнопку вибору режиму і вибираємо пункт «Створити поле». Далі, після цього нам потрібно об'їхати поле по периметру, і ми побачимо автоматично розраховану площу нашого поля. Далі цю площу поля можна завантажити. Завантажити поле, оце кнопка. І крім того, в принципі, ви можете робити це не лише з полем, зберігати його і завантажувати, але й з пройденим шляхом. Наприклад, ви вносите добрива, і у вас добрива закінчилися посеред поля. Ви зберігаєте шлях, їдете за поповненням добрива і потім завантажуєте збережений шлях і продовжуєте свою обробку із того місця, де ви закінчили. Дуже зручна і практична функція. Далі саме поле можна рухати в сторону, просто натиснувши на ньому і, проводя... і е, рухаючи пальцем. І якщо ви щось наклацали, що десь ваш курсор не зник з екрану, ви можете натиснути пункт меню і по центру. Він центрує наш робочий курсор. І останній пункт меню – це нова обробка поля. Коли ви е, хочете почати обробку нового поля і стерти все те, що зараз є на екрані, ви натискаєте «Нова обробка поля» і у вас повністю все очищується. Ну і на цьому сьогодні все. Я вас поздоровляю, ви успішно пройшли курс оператору системи паралельного водіння. Насправді все доволі просто і звикнути до роботи з агронавігатором можна буквально за один день курсування.